День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Женева Лонг від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 3 метри 8 сантиметрів. По кутовій частині диван займає 1 метр 47 сантиметрів. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу МДФ, колір венге темний. Одна бильця прикрашена декоративною хромованою трубкою. Також по низу дивану йде планка, виготовлена з матеріалу МДФ. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та 4 великі подушки. В маленькій бильці дивану є бар. Задню стінку дивану продовжує прямокутна подушка, так як кутова частина дивану не розкладається. В длинній бильці дивану є містка ніша для дрібничок. В кутовій частині дивану є короб для зберігання речей. Для того, щоб розкласти диван, трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. Цей принцип розкладання дивану називається єврокнижка. Другий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 47 сантиметрів на 2 метри 64 сантиметри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!